Торгівельна марка «Злагода» представляє цикл телевізійних програм «Відверто про злагоду».
Мої вітання глядачам. Сьогодні ми розпочинаємо цикл телевізійних програм, який має назву «Відверто про злагоду». Протягом кількох випусків у нас з вами буде можливість познайомитися із найбільшим товаровиробником в Україні. Вони випускають молочну продукцію, дитяче харчування і мають назву «Злагода». Будемо дізнаватися про секрети їхнього успіху. І я маю представити моїх сьогоднішніх колег по ефіру. Це експерти нашої програми. Один з них буквально хрещений батько Злагоди. Це людина, яка має багато різних напрямків у своїй роботі. Він не тільки бізнесмен, а й кінопродюсер, і письменник, і актор, і сценарист. Це Віктор Веретенников. Доброго вечора.
Доброго вечора.
І ми знаємо, що «Злагода» – це не тільки молочна продукція, торговельна марка, а справжня майстерня українського кіно. Тож другий експерт в нашій програмі – народний артист України, актор театра і кіно Петро Бенюк. Доброго вечора.
Доброго вечора і всім доброго вечора.
Я думаю, що перше питання вам, пане Віктор. Спитаю вас так. Хто ви такий насправді? Ви бізнесмен, ви письменник, ви актор, чи сьогодні вже, я знаю, і співак навіть. Ким ви себе вважаєте?
Насамперед я українець, і я живу тут, працюю тут, творю на Україні. І я хотів завжди, у мене було таке бажання, і було і є зараз таке бажання творити там, де, це, де мій труд потрібен Україні. Тобто це і наша продукція, молочна продукція для українців, це дитяче харчування для дітей, це кіностудія «Злагода», яка виробляє кінофільми для українців і не тільки для українців, а для всіх інших країн світу. Це і дитячий юнацький фестиваль зі злагодою в серці. І все це разом, все це разом зветься «Злагода».
Угу. Пане Петре, я маю спитати вас, як, в яких умовах, за яких умов ви познайомилися із паном Віктором?
Е, мушу сказати, що, напевне, мені дуже поталанило як акторові, тому що я єдиний з тої когорти, які знімалися в «Злагоді», єдиний знявся в видних ролях в трьох фільмах. Це «Потерянный рай», «Дикий табун». Я кажу російською, тому що на український дубляж Міністерство культури не дало грошей. І в останньому, третьому фільмі «Заграва» я також зіграв роль. Ви знаєте, протягом зйомок я знав Віктора Веретенникова як чоловіка, який є продюсером, який є письменником. І я задумався, от в суспільстві, де все заполонила жадоба грошей, ну не все, може частина, цей чоловік пише книжки, цей чоловік пише сценарії, цей чоловік на свої гроші знімає фільми. У суспільстві, де переважно панує тотальна брехня, його твори чесні, чисті і відверті. І мені стало цікаво, і я з великою радістю і з натхненням включився у цю телепрограму, телепроект, який розкриє і вам, і мені цього чоловіка, який робить не тільки книжки, не тільки фільми, не тільки пише сценарії, і робить для України, для його населення дуже важливу справу – випуск якісної молочної продукції, яку я кажу з відповідальністю, не раз пробував і не раз захоплювався. Так що, будь ласка.
А, Я думаю, що протягом наших програм ми будемо е, знайомити не тільки вас, пане Петре, а наших глядачів, і самі познайомимося, можливо, глибше, із новинками, які сьогодні е, виробляє комбінат «Злагода». А, Знаю, що вони є. Знаю, що вони дуже корисні, дуже цікаві, і краще, ніж пан Віктор, ніхто не представить їх. Тому пропоную йому це зробити. У нас на столі багато цікавих продуктів. А, і я бачу ось у баночках такий справжній творог. Що це таке? Чому він справжній? Розкажіть.
Да, дійсно, Злагода, вона завжди щось хоче зробити для людей добре, корисне таке. І от ми зробили такий творог, який раніше робили, ну, в наших сім'ях, коли не було таких великих молокозаводів, як зараз, який, яким являється Злагода. Ми зробили творог справжній, тому що він такий творог, як робили наші бабусі раніше. І цей творог, в, не, в його термін споживання сім діб. Тобто, як то кажуть в народі, сім діб – це живий продукт. Він живий, а тому він корисний як для людини старшого покоління, так і для дитини, для кожної дитини.
Ну, над назвою багато не мудрували, вона говорить сама за себе, але ми не повірили тільки вашій назві і поїхали на ваш комбінат, аби дізнатися, як виробляють цей творог. Давайте подивимось, як це виглядає на телеекрані.
Сир – це кисломолочний продукт, що виробляють шляхом квашення молока та видалення з нього сироватки. Новий продукт від торгівельної марки «Злагода» має насичений кисломолочний смак, ніжну та однородну консистенцію. Завдяки використанню спеціальної технології за смаком та зовні дуже нагадує домашній сир. Новий сир «Злагода» має жирність дев'ять з половиною відсотків, тож є по-справжньому чудовим джерелом білка, кальцію та фосфору, які безпосередньо беруть участь у формуванні кісткової системи.
Ну що, панове, подивилися і покуштували, тепер треба щось про смак сказати.
Е, можна я? Е, пані Олено і пане Вікторе, е, дорогі глядачі, е, мушу вам признатися, після того, як я спробував на смак цей сир, я народився на Івано-Франківщині, в Надвірнянському районі, в селищі нафтовиків Битків. Повірте, до сьомого класу, коли я був маленьким хлопчиком, в нас з навколишніх сіл люди, гуцули, які мали багато худоби, багато виробляли молочних продуктів і інших, вони приходили в наше селище, і в нас двері не закривалися. Пані, може купити молока? Пані, може купити яєць, м'яса? Е, я пам'ятаю масло в капустяних листах домашніх, пахуче масло, а творог, сир домашній, який витиснений в цьому рушнику вафельному, його специфічні ті обриси, він мені чітко нагадує оцей сир, про той сир мого дитинства. Я взагалі молочна людина. І скажу вам відверто, я з задоволенням попробував і хочу його доїсти обов'язково, цей сир. І бажаю і вам смачного і доброго здоров'я. Бо добрі люди його робили, так що вам, добрі люди, варто його споживати.
А от ви сказали, що ви молочна людина. Ви, до речі, знаєте, який девіз у Віктора Веретенникова?
Е, хочу почути з вуст Веретенникова.
Почни день зі злагоди.
То дуже гарний початок вашого дня.
Оце девіз злагоди.
Можливо, такий творог буде таким гарним сніданком, можливо, для вас і для інших людей.
Якщо цей творог піднесе красива жінка з посмішкою, так?
Ну, то вже ви будете домовлятися самі вже. А в мене таке питання. Звідки такий рецепт у вас? І дуже важко повірити, що в умовах сучасного виробництва можливо зробити такі продукти з домашнім смаком.
Можливо це зробити, бо ми, Злагода, працівники Злагоди, вони працюють в різних напрямках. Вони не тільки виробляють продукти для молочні вироби, виробляють продукти дитячого харчування, але, як бачите, ми і співаємо, і танцюємо. Каже, хто Злагоду вживає, той ще й танцює, та співає.
Як багато девізів.
Да, да, да. І тому як, якраз ми, наші працівники виробили, виробили такий творог, який дійсно нагадує домашній. В нашому житті дуже мало позитиву. І ми намагаємося зробити для людей, щоб було краще самопочуття людини, щоб кращий настрій був. І це Злагода робить для нас, для українців.
Ну, я думаю, що це гарна крапка для сьогоднішньої зустрічі буде. Ми вже е, вияснили, як треба починати свій день, як його завершувати. Я вам зараз скажу, завершувати його треба піснями. Згодні зі мною? Я пропоную нашим глядачам на завершення е, пісню, яку виконує Віктор Веретенников. Вона має назву «Малиновий дзвін». А вам до побачення і приємного перегляду.
До побачення.
На все добре.
До наступного телебачення.
Сквозь полудрему и сон слышу малиновый звон. Это рассвета гонцы, в травах звенят бубенцы. Это среди русских равнин вспыхнули гроздья рябин. Это в родимой глуши что-то коснулось души. Малиновый звон на заре, скажи моей милой земле, что я в нее с детства влюблен, как в этот малиновый звон. Малиновый звон на заре, скажи моей милой земле, что я в нее с детства влюблен, как в этот малиновый звон.
Этот малиновый звон от материнских окон, от той высокой звезды, да от минувшей беды, пыльный затеплится путь, где мы бродили в полях, где на заре, как сквозь сон, слышен малиновый звон. Малиновый звон на заре, скажи моей милой земле, что я в нее с детства влюблен, как в этот малиновый звон. Малиновый звон на заре, скажи моей милой земле, что я в нее с детства влюблен, как в этот малиновый звон.